Son is a, a U S veteran.
Він був ветераном американської армії. Він полетів до Варшави, потім автостопом доїхав до Києва, там вступив до лав іноземного легіону, а за кілька місяців до українського спецназу.
Um, a Ukrainian Special Forces team.
Елісон Маґаллон показує фото свого загиблого сина Джеріко, який у перші дні повномасштабної війни вирішив воювати в Україні. Вже п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Джеріко з Каліфорнії вирушив до Києва.
He told me it was like watching bullies beat up.
Він казав мені, що це все одно ніби дивитися, як хулігани б'ють дитину, а світ осторонь спостерігав, не допомагаючи. І тому він вирушив туди. Я не підтримувала його спочатку, але потім зрозуміла, що мій син поїде, бо в нього було таке величезне серце, і мені потрібно було його підтримати, тож я його підтримала.
And so I supported him.
Він вірив у справедливість, він вірив у демократію, він вірив у свободу, він настільки вірив у те, що робив,
Freedom. He believed
він боровся за порятунок життів, і саме тому він пішов. Він не займався політикою, я не займаюся політикою, він пішов, щоби рятувати життя. Він навіть казав, я не хочу вбивати російських хлопців, але те, що вони роблять в Україні, жахливо.
Ukraine.
Джеріко чотири роки служив військовим поліцейським в армії США, але те, що він побачив в Україні, не могло зрівнятися з жодним попереднім досвідом. В інтерв'ю американській пресі він описував російських солдат як абсолютне зло. Одне з нагадувань про звірства росіян мама Джеріко носить із собою. Це малюнки дівчини, якій її син допоміг евакуюватися під час звільнення від окупації Ізюму на Харківщині.
When he freed Izum,
Коли він звільняв Ізюм, він допоміг чудовій дівчині, я не буду називати її ім'я, він допоміг їй виїхати з України. Її катували два тижні. Її батька розстріляли, матір замордували, застрелили і вбили. І на очах дівчини продовжували гвалтувати мертве тіло її матері, яка була на сьомому місяці вагітності. Зараз дівчина живе в Німеччині, і ось деякі з її малюнків. Через них можна побачити біль і страждання, крізь які вона пройшла.
Через десять місяців служби в Україні Джеріко повернувся до Каліфорнії. Він провідав сім'ю і вирушив до України знову на десять днів, щоб тренувати військових. Утім, під час тієї поїздки на початку вересня дві тисячі двадцять третього року він загинув біля Бахмута.
He went out with the guys to try and uh, help them out on their first combat op.
Він вийшов із хлопцями, щоб спробувати допомогти їм у першому бою. Їм вдалося зайняти російську позицію, але він не зміг повернутися.
It went well. They ended up taking the Russian position and everything, but
Товариш Джеріко по службі, американець Вольфганг Хагарті, який зараз воює в Україні, пригадує, його друг був унікальним військовим.
he at the time was a uh, doing uh, stingers.
У той час він працював зі стінгерами і показав мені, як із ними працювати, та ще багато іншого.
And so he showed me kind of how to work them and whatnot.
Він завжди заводив друзів.
And it was just mainly help. He was the kind of guy that was born uh,
Я не можу назвати жодної людини, яка б не любила цього хлопця. Його любили усі.
you know, get along with everybody.
І це немислимо, яким різним людям він подобався.
He was always making friends. I can't, but because they both enjoyed being around him, he was able to get, you know, people to cooperate together.
Вони могли не подобатись одне одному, але їм було приємно бути поруч із ним.
It was, it was crazy what he could, uh, he was like a magnet.
Він зміг спонукати людей працювати разом. Він був як магніт.
Uh, number of stories I've heard from other people about, you know, how he ran into, you know, the open in order to try and check to see if someone's dead or not, and if they're wounded, bring them back.
Я чув багато історій від інших людей, як він вибігав на відкритий простір, аби перевірити, чи хтось загинув, а якщо є поранені, відтягнути їх. Тип хлопця, який ніколи не відступає від боротьби.
Um, just, yeah, you know, the kind of guy that never backed down from a fight.
Тіло Джеріко не вдалося забрати з поля бою. Через це його офіційно вважають зниклим безвісти. У США в нього залишилася кохана та двоє синів. Старший семирічний син усиновлений, молодший народився вже після його смерті у січні дві тисячі двадцять четвертого. Крім горя втрати, каже мама Джеріко, його родина продовжує відчувати на собі жорстокість росіян.
We may never retrieve his body.
Можливо, ми ніколи не заберемо його тіло, а тролі, російські тролі, переслідували мене та мою родину.
And
Я захищала їх від повідомлень, які отримувала від тролів, починаючи від погроз вбивством, аж до того, що вони зробили з тілом мого сина. Вони сказали, що захопили його, порубали та згодували собакам. Тож тролі були ще однією важливою частиною всього і досі є.
Після смерті Джеріко його мама відвідувала Конгрес США, аби просити законодавців допомагати Україні.
um, it is another form of genocide in my mind.
На мою думку, те, що відбувається з невинними цивільними, є ще однією формою геноциду. Тож я дійсно вважаю, що нам потрібно направити більше допомоги, щоб допомогти Україні виграти цю боротьбу за свою країну, за свободу. І це те, за що стояв мій син. І я буду підтримувати свого сина, його пам'ять, щоб допомогти Україні чим зможу.
To help do what I can.
Ми розповідаємо наші історії. Тут є чотири чи п'ять матерів, чиї сини теж загинули в Україні. І ми просимо Конгрес допомогти, щоб сенатори та конгресмени допомогли ухваленню законопроєкту про збільшення допомоги Україні. І це потрібно зробити зараз. Вони мають діяти. Це особиста історія, це моя дитина, це мій син досі там. І ось тут американські матері, які не повинні були б бути тут зараз. Я не повинна була б давати це інтерв'ю, якби вони робили те, що мали б робити. Не минуло й року, як наші діти загинули в Україні. І так, це був їхній вибір. Але це був їхній вибір, бо вони бачили прогалину, бачили невирішену проблему допомогти Україні здобути свободу.
Fulfilled, um, to help give Ukraine their freedom.